Привіт, друзі! Я рада вас вітати на каналі Планета казок. І сьогодні я приготувала для вас дуже цікаву історію. Не я. У Кенні найкращий братик у світі. Його звуть Джек. Вони з братиком усе роблять разом. Їдять, грають та пустують. За сніданком Джек розігрався так, що перекинув свою тарілку на підлогу. Мама почула грюкіт та відразу ж прибігла на кухню. Джек не розгубився та закричав: «Це не я!» І вказав лапкою на Кенні. Ведмежа Кенні був дуже маленьким і ще не вмів розмовляти. Він тільки заблимав очима у відповідь. «А хто з'їв увесь пиріг?» – спитала мама. «Навіть крихт не залишилось». «Це не я!» – вигукнув Джек і сховав останній ласий шматочок у підгузник своєму братику. А в цей час непосида Джек вже грав на дворі. Він будував замки з піску та багнюки. «Обережно, синку!» – вигукнула мама. «Не забрудни свій одяг». «Добре, матусю», – відповів бешкетник і обтер лапки об сорочку Кенні. Маленький Кенні зовсім не знав, що багнюка несмачна. «Ням-ням-ням», – примовляв він, облизуючи брудні лапки. Настав час митися. Джек весело грав з духмяним милом, і вся ванна кімната сповнилася райдужними бульбашками. «Хто це так нашкодив?» – спитала мама. «Це не я», – швидко відповів Джек і сунув слизьку пляшку братику в лапки. Кенні був ще маленьким і схопив пляшку так незграбно, що цівка шампуню з пляшки влучила прямо в ніс мамі. Хлюп! Увечері, укладаючи малюків спати, мама милувалася своїми дітками. «Який же ти пустун, Кенні», – сказала вона. «Але ми не будемо тебе карати, чи не так, Джеку?» «Ні-ні», – відповів Джек. Тільки-но мама вийшла з кімнати, Джек знову почав пустувати. Він стрибав по ліжку, кидався подушками, навкруги аж пір'я літало. «Що трапилось? Хто це все накоїв?» – суворо спитала мама, раптом відчинивши двері. І тут маленький Кенні вимовив своє перше слово «Джек!» і вказав лапкою на братика.
Отож, немає прихованого, що не стане явним, і немає таємного, що не стане відомим. Тому не варто обманювати і перекладати свою вину на інших.